Вітаю на каналі. Сьогодні в нас відео такого, знаєте, давно якого не було, не то що незвичного формату, а просто повертаємося трохи до розкладів. Тому що, знаєте, ну, є люди, які самі там питання якісь задають, карти витягують, але є такі, які по схемах працюють, їм це підходить, бо і схему запам'ятати можна, і питання там підходящі. Ну, тобто я час від часу, до речі, так само шукаю десь якісь розклади по схемах. Єдине, що я отак, ну, чисто схематично, який є розклад, так, щоб він мав і так лежати, і такі самі запитання, так я не користуюся. Я просто, ну, я вже маю заготовлені свої якісь певні питання на більшість всяких різних ситуацій в житті, але інколи хочеться чогось нового. І просто я з розкладу вибираю собі якісь такі питання, які мені, ну, підходять, здається, що вони будуть, ну, я їх розумію, вони підійдуть під ситуацію, і вже потім їх викладаю, але не так схематично. Тому зараз я вам буду показувати розклад на любовний трикутник. Чому я вибрала таку тему? Тому що вибрала вам таке домашнє завдання. Мене просили повторювати таке, практикуватися, тому що, ну, не всі мають піддослідних кроліків, або на собі важко, або ще щось в тому роді. І щоб провірити себе, отакі якісь, знаєте, завдання вам давати. І я вирішила, знаєте, ускладнити задачу і піти, знаєте, часто таке буває, що хтось питає про любовні трикутники, покажу вам розклад. Єдине, що схеми як такої немає, не знаю. Тобто я буду вам давати питання, а ви собі вже там, як знаєте, якщо вам потрібна схема, якщо вам візуально ви запам'ятовуєте іменно схему, і де яка карта лежить, яка її позиція, то ви собі ту схему просто придумайте, тому що, ну, схеми я не пам'ятаю, тому що цей розклад, він з кількох, скажімо так, докупи зліплений, тому не можу дати схеми. Питання буду давати, а ви вже там собі дивіться, підходить вам чи це не підходить. І це пов'язано з домашнім завданням, тому що домашнє завдання буде про любовний трикутник. І так, дивіться. Зараз, ну, я попробую на практиці ще ну, потрактувати трохи, скажімо, як потренуватися, та, як ті карти поєднувати. Але знову ж таки, я не знаю, як воно там по часу получиться, запишеться, не запишеться, вийде, не вийде. Тому спочатку я вам скажу питання, викладу карти, а там вже скільки часу буде, ну, стільки потренуємося, скажімо так. І так, дивіться, загадуємо, звичайно, особу основну, ну, там, зараз в даній ситуації будемо дивитися любовний трикутник, де є жінка, мужчина, разом проживають якийсь певний період часу, є дитина, але вона не є спільна, в них з своїми дітьми трохи там проблеми на тій почві виникають. І, скажімо так, появилася особа інша, але ця особа інша, вона не там якась нова, знаєте, скажімо так, дівчина, то з колишнього життя партнера, скажімо так.
Ну і от такий любовний трикутник зав'язався. Зараз будемо дивитися, що там, як дивитися, коли би до вас, припустимо, звернулася та особа, яка проживає з мужчиною, з питанням, ну, як то воно ситуація вирішиться. Це коли вже відомо, що є любовний трикутник, що ще хтось є. Тобто вона знала, що є особа, яка вмішується в їхні стосунки. І так, перше питання. Дивіться, плани і почуття партнера, типу, як, ну, до вас, я буду так звертатись, ніби, от, ну, як прийшла ота жінка з тим питанням, та, до неї, до тої особи, з якою, ну, проживають, та, разом пара. Отут плани, почуття можна розділити. Тобто в мене воно стоїть одним пунктом, але є 1А, 1Б, ну, скажімо так, можна ділити. Як не хочете, можете просто плани, почуття і, скажімо так, цими кілька картами, чи однією, там, чи трьома, і плани, і почуття, плюс-мінус, воно все одно, ну, переплітається. Можете розділити. Тобто, скажімо так, що відбувається, тобто почуття, відношення, ну, партнера, мужчини до жінки, і іншим пунктом, типу його плани, що він там собі планує з цією особою далі. Та? Ну, тобто це не про коханку йде мова, зараз про партнершу. Тобто, дивимося, плани і почуття. Спочатку дивимося, давайте так, відношення. Не буду перевертати, бо вас це зіб'є з толку. І плани. Це до, скажімо так, партнерки. Я потім вам ті карти покажу. Ну, просто мушу викласти. Ви собі просто записуйте. Перший пункт, там, чи перший А, перший Б, а може і на два розділіть, один, два, ну там, як собі хочете. До тієї особи, в парі з якою є. Далі плани і почуття до іншої особи, тобто тієї, яка, скажімо так, в стосунки встряла, влізла, є, ну, отаке. Знову дивимося його відношення до неї і його плани. Тобто тут я розділила. Хоча ділю не завжди. Інколи буває однією позицією дивлюсь. Це не знаю, від чого це навіть залежить. От так і вам кажу. Не треба прив'язуватися до якихось схем, як правильно, як неправильно, як потягнеться, як хочеться. Хочеться ділити, хочете ні. Робіть взагалі так, як вам комфортно і здається для вас, ну, не то щоб правильним, ну, а добрим, добрим, розумієте, варіантом. Так, тепер так, плани і почуття цієї іншої особи, яка встряває в відносини до партнера, до мужчини. Так, її відношення, її плани. Тепер так, що, скажімо так, які відносини отримує жінка, ну, я буду так називати, жінка, мужчина – це ота пара, ну і там третя особа. Що жінка отримає, які стосунки, ну, відношення, що буде там в тих стосунках відбуватися, якщо вона буде боротися, скажімо так, за них, за того свого партнера, тобто, ну, вступить, та, в боротьбу.
Результат, який вона отримає. Далі, що вона отримає, ну, скажімо так, для себе, тобто в тих картах, я завжди вам кажу, ви дивіться там на головного героя, розумієте, що той герой там має, відчуває, думає, робить. І це буде от результатом для неї. Тобто, що буде для неї, якщо вона ці стосунки з ним закінчить. Інколи може здаватися, ой, катастрофа, катастрофа, ну, деколи таке буває, що навіть краще їх закінчити, ніж продовжувати. Так, взагалі перспективи, скажімо так, з тим партнером, не зважаючи на те, є там коханка, нема коханки, взагалі перспективи цих відносин, бажано загадати період. Ну, як вам зручно, і ви знаєте, що карти вам покажуть взагалі вообще ітог тих всіх відносин, можете період не загадувати. І так, тепер дивіться, перспектива тих відносин для мужчини і тої, скажімо, ну, коханки. Їхнє майбутнє, їхні перспективи. І останній пункт, ну, ви його дивитеся, ну, можете не дивитися, можете дивитися, як собі захочете. Це взагалі особисте життя, скажімо так, для особи, яка от прийшла, яка звертається. Тобто дивимося загалом її особисте життя в певний проміжок часу. Що там з нею буде відбуватися. Неважливо це, ну, можемо не прив'язувати до партнера. Так. Ну, скажімо так, зараз оцей етап, кому потрібен просто розклад питання, які можна задавати на любовні стосунки, він, ну, закінчений. Якщо вам не цікаве домашнє завдання або як докупи карти ті суміщати, можете далі не дивитися або там перемотати, ну, як собі хочете. Бо зараз будемо пробувати, ну, маємо 20 хвилин часу, пробувати, ну, скажімо так, розтрактувати та поєднати ті карти, як то воно робиться для тих, хто вчиться, для тих учнів, кілька їх є, які зі мною займаються, і для тих, хто просто чисто для себе робить ці домашні завдання. І, ну, скажімо так, вдосконалює, шукає якусь свою схему, як ті карти поєднувати, то можете собі дивитись далі. Або знаєте ще що, домашнє завдання задаю зразу зараз, для кого там не цікаво, скажімо так, оці трактування, щоб ото не дивитися, не мотати. Домашнє завдання, дивіться, буде яке. Так само буде про любовний трикутник. Мужчина, жінка, ну і там, типу, як коханка. Але історія, ну, вона така не зовсім проста. Я так довго думала, яке би то вам домашнє завдання задати, щоб трохи воно було, скажімо так, цікавіше. Люди є, ну, ця пара, ну, вони не одружені, нічого такого. Вони разом якийсь період часу, ну, кілька років. Але це не є такі стосунки, що вони жили разом. Ну, тобто там, ну, часто бачилися, там, один в одного ночували. Ну, тобто, ну, от такі от стосунки кілька років, які тривали. Люди є не молоді, в кожного з них вже свій там досвід за плечима.
Одним словом, були вони собі разом як пара. Одразу вам розказую, що мужчина гуляка. Ну, такий, знаєте, любить жінок і любить випити. Тобто, якщо у вас там будуть випадати типу луни і диявола, ну, тобто, зразу вам наперед говорю, щоб потім ніяких не було нюансів, щоб ви розуміли, до чого ті карти випадають. Любить випити і любить жінок. Ну, що диявол, що луна, сімерка чаш там може випадати, тобто, ну, будете розуміти, з чим це пов'язано. І так, ото вони собі зустрічалися. Далі він їде за кордон, на заробітки, типу, в іншу країну. Поїхав він туди, вона лишилася, ну, так би, в Україні. За якийсь час вона вирішує їхати туди до нього. Ну, вони так на відстані, на зв'язку, та собі спілкувалися. Ну, то це не пройшло там багато часу, розумієте? Ну, не знаю, десь там півроку чи скільки. Чи рік. Ну, якось не дуже сильно багато, одним словом. Вона до нього приїжджала, потім назад їхала в Україну, ну, такі от, ну, тоді ще не було тих воєнних дій, можна було туди назад їздити. І за якийсь час, ну, типу, вона вирішує та їхати туди до нього, і в Україні почалися оці всі наші історії, та багато людей куди виїжджало. Ну, в неї був тільки один варіант — їхати туди до нього. Ну, домовилися вони, все, та, він за, він її кличе, не проти. Все, вона вже там зібралася, ну, він, правда, трохи щось хворів. Одним словом, ситуація така, вона приїжджає туди до нього за кордон, приходить, ну, там, де він живе, а там інша дама. І от історія, та, поки, тобто, вона була в Україні, він був там, щось йому там не здоровилося, була якась кобіта, вони собі там тусувалися, ну, ви розумієте, любовний трикутник намалювався. І от вона приїхала туди, і там оцей любовний трикутник. Все відомо. Він, я вам так от скажу, не особо збирався щось рішати. То я взагалі не знаю, як то він так, що вона приїхала, та інша в нього вдома, ну, взагалі мужик, ну, <laughs> ризикований. Неважно, одним словом, мусите подивитися от на цю любовну історію. Ну, і що далі воно, типу, як би воно закінчилось, так? Хто з ким лишився, хто куди пішов, як воно взагалі вирішилося, тому що, ну, так, ну, склався любовний трикутник, нікуди не дінешся. Один мужчина, дві жінки. Одну знає давно, одну недавно, ну, але він і одну, не, ну, скажімо так, не закінчив з тою, що в Україні була, не закінчив з нею відносин, коли знайшов собі цю іншу за кордоном. Ну, і та, що була за кордоном, ну, та якби, він теж не сказав їй: все, кінець, давай йди, тому що там до мене приїжджає там, ну, з України моя пара. От якось так.
Мусите подивитися, чим там то все закінчилося. А за тиждень я вам розкажу, чим це все закінчилося, а ви собі звіритеся, як у вас вийшло. Дивіться, можете використовувати цей розклад, який я зараз даю. Крім цього, можете взяти будь-які інші, там і кельтський хрест на стосунки. До речі, там мені хтось писав, щоб я зняла на стосунки кельтський, зніму обов'язково. Найближчим часом, пам'ятаю про це. Можете брати будь-який інший вокзал для двоїх, там, його з тою своєю парою, з парою чи з коханкою, можете два їх робити. І просто можете питання задавати, як воно там було, починалось, розвивалося з одною, і як там було, починалось, розвивалось з іншою, який ітог для неї, для одної жінки, для іншої жінки, для нього. Тобто, яким хочете варіантом, якими хочете питаннями собі розбирайтеся, але от якби до вас прийшла оця, скажімо так, його жінка, яка приїхала до нього, а в нього там інша. От до вас вона прийшла з питанням, от є така ситуація, що воно буде, до чого воно дійде, чи кого він вибере, чи як то все розрулиться, хто з ким лишиться. Якими би ви картами, розкладами дивилися, так собі і робіть. І за тиждень побачите, як у вас вийшло. І так, а тепер перейдемо до практичного оцього. Ну, все воно не вийде, напевно, вже по часу бачу. Дивимося його відношення та, до тої, з якою він разом, та, до цієї жінки. Дивіться, мир. Я зразу знаю, що ця карта мені тут несе і що вона означає. Але якщо випадає карта старшого аркану, і ви не розумієте, що вона означає, а по миру є теж різні значення на відносини, є таке, що люди разом, є таке, що люди окремо. Як ви не знаєте, що воно означає, уточняйте. Ну, я зараз спробую уточнити, що це значить. Не знаю, чи карти мені покажуть. Просто я вже знаю, що це значить по миру і по цих картах. Дивіться, є жінка, да? І це в даному випадку, ну, скажімо, ця, яка до мене прийшла. Тобто, бо ми дивимося відношення до неї. Розумієте, стосунки з нею. Якби тут перша карта, ну, але це в моєму випадку, ви на собі маєте провіряти. У мене, коли перша карта випадає фігурна, це є інша якась дама. Але в даному випадку вона не перша, вона тут третя. В цих двох картах це та, яка, скажімо так, до мене звернулася. І ми дивимося його стосунки з нею. Ми зараз ту іншу тут не маємо приплітати. Помилка початківців в тому, що ви трохи путаєте питання. Розумієте? Питання стоїть його відношення до тої жінки, з якою він живе. І тут всі королі, всі дами, це до їхньої пари відноситься, а не до ще когось. І тут, дивіться, є агресія в її сторону. Це не її агресія в його сторону, це скорше його, тому що якби отак було, це вона собі злиться і агресує. Але, ну, в будь-якому випадку, коли є злість, коли є нерви в відносинах, то там зляться обидвоє, що вона, що він. Тобто тут навіть не важно, де той рицар впав. Але це є, ну, бажання вияснити, прояснити, агресія, злість, от таке до цієї жінки і в неї до нього, тобто от таке в парі відбувається, тому в результаті йде мир. А мир тут говорить про те, що люди відгороджені один від одного. Розумієте, кожному добре в своєму коконі.
От, його відношення. Він від неї відгороджується, він від неї відокремлений, тому що тут є, ну, нестиковки, є проблеми. Отак. Камеру, напевно, треба буде ще настроїти, бо чомусь воно реагує на мої рухи, то розмиває, то це, ну, не знаю, як це зробити, правда, але буду розбиратися. Добре, тепер дивимося його плани відносно цієї жінки, з якою він живе. Ага, я маю ж вам показати. От дивіться, які його плани. А планів немає. П'ятерка чаш. Ну, в мене це по моїй схемі, та як карти працюють. Оця перша карта, вона в мене та якби остання, вона є результативна. Ну, блін, вибачте, що воно відбиває, ну, але такі карти нічого не зробиш, така камера і таке освітлення. Не знаю навіть, як то поміняти, ну, якось так. Ну, але я думаю, суть не в тому, а в тому, що ви зрозуміли результат, це п'ятерка чаш. Ну, це по моїй схемі, у вас може бути по-іншому. Може, вона у нас вона перша чи середня, як ви то поєднуєте. Я вже казала, я вже знімала відео про те, що в кожного є своя схема. Я зараз вам трактую по своїй схемі і пояснюю, як я докупи карти поєдную. Тобто, по результату п'ятерка чаш. Що може бути в планах по п'ятерці чаш? Тут планів нема. Тут людина розстроєна, депресивна, емоцій хороших немає. Я казала, що це є криза емоційна по п'ятерці чаш, і що це є втрата хорошого, втрата емоцій. От планів, ну, які можуть бути плани по цій карті. І тепер дивимося оці карти, тому що емоції застрягли, зависли. Туз чаш і повішений. Розумієте? Тобто вони помінялися з одного боку, з голови на ноги. Можна і так трактувати того повішеного. Але в основному це є про застрявання, про те, що, ну, зупинка, розумієте? Зупинка через якісь певні обставини. І тут от емоції зупинилися. От. Тут є застрявання, якщо пов'язано з чим, тобто якщо ви хочете йти, припустимо, відповідь у вас старшим арканом, як приєднати той молодший, то ми говоримо про старший і з чим це пов'язано з молодшим. Тобто тут є застрявання, пов'язане з чим? Ну, з хорошими емоціями, з настроєм, з любов'ю, ну, от всяке таке різне. Зрозуміли ми, та, що тут він відокремлюється і планів особо нема, тому що все не дуже сильно добре. Тепер дивимося ту іншу даму. До цієї іншої особи, його відношення. От його відношення. Ну, дивіться, по п'ятерці мечей. Яке тут може бути відношення? Та підле відношення, тому що це є криза ментальна і це є всякого роду незгода, розумієте? Підлості. Ну, підлості більше по сімерці мечей можуть йти, але по п'ятерці це є, знаєте, я от щось зробив, а потім розумію, що недобре я зробив, розумієте? Або коли нам щось зробили, і ми, ну, психуємо, нервуємо. Тобто, от його відношення до неї, воно є нервне. І навіть не важно, там, про підлість чи не про підлість. Ну, ясно, що тут про підлість, бо в нього жінка є, з якою він живе. Але навіть якщо би, припустимо, так, ну, від цього відгородитися, то тут психи, тут є криза ментальна, тут є нерви, тут є незадоволеність. От його відношення до неї. З чим це пов'язано? От він. Знову ж таки, тепер ми дивимося її і його. І всі королі і дами, які випадають на їхні відносини, в даному випадку це будуть королі і дами, які стосуються тільки їх. Тільки якщо випаде дама, ну, в даному випадку мечей, бо це є, ну, та якби настроєна в колоді, що це є жінка, яка звертається. Тоді ми будемо говорити про нашу клієнтку. Ой, не люблю це слово. Про ту жінку, яка звернулася. Тобто, він поїхав, в нього були якісь там плани, да? І в результаті злість, нерви, невдоволеність, психоз, от всяке таке різне. От його відношення до неї. Тобто тут до тої коханки навіть не є добре відношення. Плани до неї, можливо, й були, бо по колесниці це плани. Ну і плюс, ну, дорога тут як не крути, то по-любому мусив до неї поїхати, бо тому що, ну, свою хату до жінки не привів же ж. Так. Його плани. А тепер дивіться. От, він собі нервує, він собі психує, так? Після того, як він собі з нею зв'язався, з тою, яка до них там влізла, це його колишня там якась, ну, тобто я вже казала, що це не є якась нова. І от його плани які? Тут поки що, як таких конкретних планів нема. Він думає по королю мечей, людина рішає, людина думає розумом. З чим це пов'язано? Дивіться, тут є дві шестерки, і чаш, і пентаклі. Розумієте, чаш – це та приємні, хороші якісь спогади, там, спілкування, яке колись було, і яке, в принципі, може і зараз там між ними може бути, та і є, чи що. Але з іншого боку і шість пентаклів, наскільки мені це корисно, наскільки мені це вигідно. Тобто він в планах, конкретного плану в нього немає. Він рішає по королю. Це завжди є, ну, скажімо так, вирішування. Ми тут не дивимося про інших людей. Ми загадуємо конкретно, чітко, що є тільки три людини у відносинах і дивимося тільки їх. Оскільки ми дивимося його і ту коханку, значить король мечей – це є його, ну та якби мозк, він собі думає, він собі розмишляє. Чому і з чим це пов'язано? І з добрим, хорошим, та? І, відповідно, з вигідністю і корисністю, наскільки йому це буде добре з нею, типа, зв'язатися. Вроді колись було непогано, вроді було добре, по шістерці чаш колись щось було, але по шістерці пентаклів все-таки тут є якась вигода і користь, наскільки йому це треба. От і все. Я думаю, що тут зрозуміло, як воно все поєднується. Тобто якихось конкретних планів в її сторону, там, знаєте, що він хотів від тої піти до тої, бо з нею там дуже добре. Нема такого. Яке було наступне питання? Тепер її відчуття до нього.
О, ну. Четверка пентаклів. Знову ж таки, тут за нього триматися. По четверці пентаклів це я ніби як тримаюся свого. Так? Але ця карта завжди говорить про матеріальне. І знову ж дивіться, чому і з чим це пов'язано. Король пентаклів і сила. Король пентаклів це є, ну, він і сила, та, от його заполучити, його побороти, його добитися. Отак. Оце її, та якби відношення до нього. Але тут пентаклі, і тут пентаклі. Тут мова не йде про якісь от емоції, страсті і якусь там любов, розумієте? Тут про те, що вона хоче його до себе та якби прив'язати, триматися за нього, але це явно з матеріальним зв'язане. Оце її відношення до нього. Не буду довго зупинятися, тому що по часу, бачу, можемо не встигнути. Плани. О, а дивіться, які плани. А тепер так, як ми це все поєднуємо? Знову ж таки, дивіться, тут випала сила, ну тут повішений, колесниця. Для початківців уточняйте, що це значить. Я просто вам зразу трактую, щоб час не затягувати, бо я вже розумію, про що йде мова. Її плани – сімейність, але тут про матеріальність. Бачите? Ну, все одно пентаклі. Тобто, якби була десятка чаш, то вона хоче там щасливу там сім'ю, та, емоційну. Але вона хоче сім'ю, але матеріально. Тобто, вона собі думає, що він їй матеріально вигідна та пасія. От її плани. Вона думає, яким чином, от імператриця це про жіночність, красоту і всяке таке різне. Тобто вона хоче його методом сексуальним, та, не буду там дуже говорити, все-таки канал публічний, та, ну, ви самі розумієте, про що йде мова. От бути всьою такою класною, хорошою, щоб він її хотів, і добитися чого? Сімейності. От її плани на нього. Як ви не знаєте, що означає та імператриця, уточняйте там, що вона значить. Ну, от, дім, фантазія. Імператриця – це є хазяйка дому. Це є, ну, ви знаєте, хто така імператриця. Та, яка займається дітьми, хазяйством, жінка, мама і всі діла. Що це означає? Четверка жезлів і сім чаш. Тобто вона собі мріє, вона собі фантазує про стабільну дім, сім'ю. Отак. Так, поїхали далі. Що отримає та жінка, яка звертається, якщо буде за нього боротися? Ну, цю ж саму стабільність, скажімо так. Та? Матеріальне і фізичне, стабільне, як завжди. Тобто вона от як почне, паж жезлів і сімерка жезлів, тобто почне активно, скажімо так, відвоювати своє, і в результаті що? Але тут буде боротьба, тут буде, почнеться, спалахне, та якби по пажу жезлів, це є активний початок чогось, чого сімерка жезлів, ну, активних якихось дій, відвоювання свого, та? Тобто, все-таки, ну, що вона отримає? Вона отримає боротьбу, їй прийдеться, ну, типу, реально відстоювати, розумієте, себе, сім'ю і все решта, тобто просто не буде. Але в кінцевому результаті, що вона отримає? Ну, Стабільність по рицарю Пентаклів, вон таку, звичайну побутову. Це сухі, до речі, стосунки, це нічого такого доброго, це просто от стабільність вдома. Так, якщо вона, питання було, закінчить стосунки, так? Ну, буде переживати, ну, ясно. Тобто тут башня, тройка мечей, двойка мечей, тут і не треба вас вчити, як то все поєднувати. Тобто спочатку будуть дуже сильні переживання, страждання, потім будуть оті всі сумніви, коливання, і башня в кінці, це все розвалилося, я зла, я в печалі, і, ну, погані карти. Та? Тобто, ну, в принципі, що робити, ліпше все-таки боротися. Але з іншого боку, ви, ну, не повинні так якби давати порад зі своєї